Взяв цвяха діаметром 6 мм, довжиною 200 мм, відрізав шапочку, ударну частину, зігнув такої форми, взяв полоску, якою упаковувалися піддони для тротуарної плитки. Їх просто викидали, я їх зібрав. Ширина такої стрічки 15 мм. От, і за допомогою такої скрепи саморобної я скріпляю вулики для їх транспортування. Заправляю таким чином під низ, потім пропускаю і натягую. Поправляю і натягую. Коли багато раз робиш це, то це робиться дуже швидко. Виходить ось так. Заправляється кінцева частина скрепи під стрічку і пробуємо натяжку. Пробуємо підняти вулик, він тримається як одне ціле. Ось така скрепа. Простенька, дешевенька у виготовленні.